Земля у самісінькому центрі міського парку може стати приватною, якщо громада і силовики дозволять, звісно. Так, землю під кафе в центрі парку намагається відсудити задарма її донедавна орендар.
Ми стали свідками багатоходової, багаторічної комбінації, мета якої – вирвати в приватні руки клаптик землі в самому серці парку. Почалося 20 років назад заключення договору оренди на колишній танцювальний майданчик і кафе. У 2007 році з незрозумілих або, може, з зрозумілих причин колишній директор підписує абсурдну угоду в суді і дає згоду на те, що всі ці споруди переходять у власність орендаря. Відповідно, після цього акт на право володіння майном і позов до суду забрати землю. В інтернеті вже є вартість. Подивіться, в інтернет є об'ява. Декілька мільйонів гривень. Про що йде мова? На мене чиниться шалений тиск. Шалений. Всіми способами. Поширюють брутальну брехню, наклепи, плітки. Одна мета, щоб я замовк. А замовкну, земля перейде у приватні руки. Прошу підтримки у громадськості. Адже вдалося разом з громадськістю і у Ліона, біля Ліона відстояти землю, і на пагорбі Слави. Без сумніву, і тут вдасться. Бо інакше буде стидно перед своїми дітьми, коли в центрі парку буде приватна земля і на ній щось збудоване, те, що нам не потрібно.
Руїною посеред парку невдоволені й активісти. Вони, до слова, обіцяли навіть підтримати владу у боротьбі за рекреаційну землю, яка належить рівнянам.
Людина збудувала тут дерев'яну хібарку і вирішила, що землю під цю хібарку я можу собі відвоювати, незважаючи на те, що вона належить, ця земля, громадянам міста.
Я вважаю, що треба зробити все, щоб ця ділянка не перейшла до приватних рук, щоб вона залишилася у власності міста, щоб тут відпочивали дітки в першу чергу, а не робилися якийсь заклад для бізнесових інтересів.
Дані люди вирішили, що це вже їхня приватна власність, і її і не доглядають, і не доводять до якогось пуття. Але вимагають від міста, щоб дали їм землю. Під це землю давати явно, що ніхто не буде.
Екс-орендарям ділянки міська влада запропонувала компенсувати витрати на будівництво павільйонів, аби вирішити питання миром. А силовикам порадили перевірити, чи немає, бува, махінацій з міською землею. Три кримінальні справи вже порушено. Перевіряють законність підписання документів екс-очільником міського парку у 2007 році, законність оформлення павільйонів міським БТІ та факти підробки документів самими тоді ще орендарями. Дмитро Леонтіюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.